Всім привіт! Це лот килимків для ванної кімнати від Miomare та Livarno Home у лоті вісім одиниць по розмірах шістдесят на сто у лоті один килимок темно-синього кольору. Далі розмір сімдесят на сто двадцять, їх у лоті сім, один світло-сірий, два темно-синіх та чотири темно-сірих. Килимки дуже гарної якості, вони усі мають антиковзаючу нижню сторону, густий ворс. Їх можна прати у делікатному режимі за температури сорок градусів. Верхня сторона поліестер, нижня поліпропілен. Замовити цей лот ви зможете у наших менеджерів або через Telegram та вайбер канали. Всім дякую за увагу!